Є.
Напевно, що саме комунальні проблеми нашого міста є, стоїть питання першочергове, але на сьогоднішній день ми знаходимося місто Кам'янець-Подільський, вулиця Розвадовського, 4. Вже протягом півтора місяці викликають аварійну службу. Кожного разу дзвінки і відповіді, заявку виконано. Ми можемо зараз подивитися, в якому стані і куди людям звертатися, чому комісійно не виїжджає і не складає жоден акт, жоден протокол, куди бити двері, до кого стукати і кого викликати, щоб ліквідували аварію, яка є практично майже в кожному під'їзді даного будинку. Ми можемо подивитися і можемо побачити. Відповідно договору, у нас тарифи прирівнюються до київських цін, хоча в нас зарплати далеко не відповідають. В нас тарифи порівняні, які включають в себе також певні питання технічного обслуговування, нарахування і хто має нести відповідальність – дочірне підприємство, яке є при теплокомунерго, чи сам Гордійчук. Але на даний момент хочеться тикнути носом, за що ми платимо, саме Гордійчукові. За що нараховуються кошти і куди звертатись, до кого стукати, якщо у вашому під'їзді така ситуація. Аварійку викликала особисто я, досить в хамській мові розмовляла диспетчер і сказала, знати не знає і чути нічого не хоче, бо аварію ліквідовано. Нестерпний сморід, нестерпний сморід і видно, як течуть труби. Все, що ми на даний момент можемо побачити.
Це може треба далі, туди ще далі немає пройти.
А далі вже пройти просто немає можливості.
Походу, ні, далі, мабуть, немає як. Немає можливості, да. Там жопа.
Будь ласка, повертайтеся. Бо тут нестерпно.